Правда ж?
Відкриється сесія Верховної Ради.
Так.
На четвер там призначено за ініціативи Юлії Тимошенко День місцевого самоврядування. Чому виникла така потреба?
Так.
Е, Це я відповідаю на бренд, на курс, на їсти, одягатися і таке інше.
Ну, бо їсти, одягатися, дихати — це такі речі, да.
Тому що, на превеликий жаль, ми прийняли такий бюджет і такий бюджетний кодекс, який фактично е, унеможливлює функціонування малих територіальних громад, села, селища, малого міста. Та й великим буде непереливки, навіть місту Києву. І ось коли ми фактично розчиняємо самоврядування, ми знищимо інституційну спроможність держави.
Так.
От нещодавно була нарада в Верховній Раді голів місцевих громад. Знаєте, що вони заявили? Ми кладемо заяви про безстрокову відпустку і припиняємо виконувати свої повноваження. Чому?
От так.
Неможливо прийняти збалансовані, бо хоч якось збалансовані бюджети місцевих громад, без цього вони не можуть функціонувати.
Хоч як.
А це дитячі садочки, це школи, це те, що забезпечує буквально життя, якість життя от сам, саме там. А от куди ми повістки носимо? А ми їх в першу чергу носимо на село, селище і маленьке місто. Тому що у великих містах це вирішується, ви знаєте, зовсім інакшим чином. Не дарма деяких військ, військових комісарів, от як недавно в Харкові, ви знаєте, да, притягають до серйозної відповідальності.
Так. Отак, от, от тягнувся, да, і було фото, да.
Да, от цей. Тому, якщо ми зараз не вирішимо цього питання з бюджетами малих громад, це одне з найкричущіших питань. От тоді буде питання, що їсти, що посіяти, що потім жати, що продати потім за кордон за валюту, яке зерно і таке інше. От перед чим ми зараз стоїмо.
Послухаємо глядача.